Я теж спробую, як і всі решта виступаючих, вкластися в регламент. Спробую. Е, насправді я хотів зовсім про інше говорити, але так складається якось, що хочеться трошки похвалитися. Пробачте, можете виключити камери, поки я буду виступати. Е, насправді робота членів правління, вона дуже е, різноманітна і е, підігнати її під е, один невеличкий звіт з голови е, е, нашої організації або під інший якийсь виступ, ну, дуже важко. Тому я назву просто кілька е, напрямків роботи, якою я опікувався. От, ну, вибачте, що похвалився, не хваліть просто і не обирайте більше. Е, значить, ну, наприклад, е, ветеранська організація міста Кіровограда звернулася до мене як до члена правління про те, що хотілося б, щоб члени, верніше, хотілося б, щоб ветерани Великої Вітчизняної війни отримали безкоштовно хоч якусь одну газетку. Я про це не говорив, бо якби тут не було Романа Миколайовича Дайдакулова, через те, що він може або назвати мене брехуном, або підтвердити мої слова. Е, і протягом трьох років я як член правління постарався і організував передплату для п'ятисот ветеранів Великої Вітчизняної війни газети «Голос України» безкоштовно. Поки працював, поки воно було. Так, Роман Миколайович? Я не хотів про це говорити, але так як цей чоловік тут є, то я про це сказав. Я вважаю, це робота члена правління. Е, недавно зайшов сюди Володя Пісковий. Е, я не хотів про це теж говорити, але скажу, що е, як член правління разом з моїми колегами і з Юрієм Миколайовичем перший відгукнувся на його проблеми. Коли чоловіка просто назвали злодюгою, який украв, е, послухайте, не три, не п'ять тисяч, не в когось там, а украв, ну, майже, Володя, я правильно кажу, більше сотні тисяч гривень. Ну чому тоді оці критикани, вибачте, чого ж вони не мотнулися туди? Ми поїхали, кілька зустрічей було з керівництвом району, були перепалки, підготували кілька публікацій, я сам підготував кілька публікацій за завданням Юрія Миколайовича, за власним бажанням, у «Голосі України», в інших виданнях. Чоловіка реабілітували, хоча перед тим і прокуратура, і районна влада сказала, це злодій, вкрав сотні тисяч гривень. Де ж ви тоді були? Чого ви не критикували тоді правління? Чого ви не виступили на е, захист того самого Піску? Да, це резонансна справа. То чому ж ви на цю резонансну справу, шановні мої, не відгукнулись? Чому ж ви не відгукнулись на прохання ветеранів? Ви передплатили Україну, центр, Народне слово, ще щось. Безкоштовно для них. Чому все обходиться тільки тоді, коли ми збираємося раз у п'ять років, а виявляється в три? Так байдуже, хоч і в шість.
Ні, не байдуже, не байдуже.
Вірус завівся, да. І вірус завівся в нас, ну він не зовсім в правлінні завівся. Можливо, і в правлінні, може це я вірусоносій, нема питання.
У нас теж редактори пенсіонери є.
Але в нас вірус завівся серед багатьох журналістів. Вибачте, де ви були три роки? Чому сьогодні багато журналістів тут сидить? Ну я принаймні так вважаю, дуже перепрошую, якщо я помиляюся, які по два і більше років не платили просто внесків. Вони постійно критикували спілку, але навіть ту елементарну дещицю, про яку мова йде, сплатити членські внески протягом двох років ігнорували.
Це те- державна телерадіокомпанія, і я про це скажу.
Я, вибачте, вибачте, ну, я, я ж не називаю.
Чому?
Я казав журналістів окремих, я не називав організації.
Я людина порядна і знаю, про кого йдеться.
Шановні, шановні колеги, ну я теж себе вважаю порядним, Марія Васильівна.
Нема питань.
От. Оце я ці приклади навів не для того, щоб ви мене обирали надалі управління. Знаєте, робота в управлінні – це робота на громадських засадах. Нам за це зарплату не платять. І за ці от кільканадцять років, які в управлінні, мені жодної гривні за мої телефонні розмови, там, за мої поїздки ніхто не повернув із спілки. Можете ще раз перевірити звіт ревізійної комісії і побачите, що жодної гривні я за це не отримав, так само, як і інші члени правління. Тобто це робота, яка є покликанням серця і душі. І нікому з вас не заборонялося приходити в правління щоденно, щоночно і разом з нами працювати, проводити конкурси, організувати. Як це зробив Ігор Філіпенко, який прийшов і каже, хочу фотоконкурс, готовий дати гроші, буду сам фотографувати. Ніхто не візьме участі, свої фотографії представлю. Але фотоконкурс проведемо. Підняв е- музей, домовився з директором і так далі. Вибачте, нас на сьогодні триста вісімдесят сім членів, так? Правильно я сказав? Ну прийдіть, будь ласка, по одному щоденно в управління. І ми повністю весь рік, у нас кожен день буде один захід. Навіть ще й запас залишиться, бо рок днів то триста шістдесят п'ять. То в чому справа, шановні колеги? Де ми всі були, де ми зараз всі сидимо? Я перепрошую свою емоційність, дякую за увагу, вибачте за відвертість.